Ви на каналі Агрегатор новин. Вітаю! Підпишіться на наш канал, щоб бути в курсі всіх головних новин української економіки, а також ставте лайки, щоб якомога більше людей змогли побачити це відео. Національний банк України опублікував оновлений макроекономічний прогноз, у якому покращив свої оцінки зростання ВВП, а також переглянув свої оцінки інфляції цього та наступних років. Нацбанк підрахував, що в другому кварталі 2023 року економіка України зросла на 18,1%. Це при тому, що в першому кварталі реальний ВВП скоротився на 10,5% у річному вимірі. Зокрема, в оновленому макропрогнозі НБУ покращив свою оцінку росту ВВП у 2023 році з 2% до 2,9%. Водночас оцінку роста економіки на 2024 рік НБУ дещо погіршив з 4,3% до 3,5%. Так, на ріст ВВП вплинули поліпшення ділових і споживчих настроїв та пожвавлення внутрішнього попиту в умовах стабільного функціонування енергосистеми та значної фіскальної підтримки. Крім цього, НБУ покращив свої оцінки щодо інфляції на 2023 та наступні роки. Споживча інфляція у 2023 році сповільниться до 10,6%. Цьому значною мірою посприяють заходи НБУ із забезпечення стійкості валютного ринку, а також фіксація основних тарифів на житлово-комунальні послуги, пояснюють у Нацбанку. У 2024 році НБУ очікує, що інфляція складе 8,5% у порівнянні з попереднім квітневим прогнозом у 9,5%. На 2025 рік Нацбанк закладає інфляцію у розмірі 6%. У новому макропрогнозі НБУ переглянув свої очікування щодо тривалості бойових дій. Якщо попередні макропрогнози будувалися на припущенні, що війна триватиме до кінця 2023 року, то тепер там закладають тривалість бойових дій до середини 2024 року. Крім цього, Національний банк вже не очікує продовження зернового коридору. Новий прогноз будується на припущенні, що експорт товарів через морські порти на Чорному морі буде недоступним для українських компаній до середини 2024 року. Також НБУ оновив свої очікування щодо обсягів міжнародних резервів. Так, у 2023 році їхній обсяг має скласти 38,3 мільярда доларів, а у 2024 році 42,6 мільярда доларів. Змінилися й очікування НБУ щодо рівня зайнятості. Зокрема, на 2023 рік НБУ закладає безробіття у розмірі 19% з поступовим скороченням цього показника до 16,9% у 2024 та 14,4% у 2025 роках відповідно.
Нагадаємо, що макроекономічний прогноз НБУ публікується 4 рази на рік, а регулятор його оприлюднює разом з рішенням щодо облікової ставки. Останній макропрогноз НБУ опублікував 28 липня після свого рішення знизити облікову ставку з 25 до 22% річних. На цьому все. Дякую за перегляд і до зустрічі у нових відео.